Вітаю вас! До магазину прийшли діти. Вони дуже люблять гратися іграшками. Привіталися з продавцем-консультантом. Доброго дня! Добрий день! І попросили таку іграшку. Вона різнокольорова, трикутної форми. Буває і велика, і маленька. Із пластмаси зроблена. На дотик вона тверда. Цю іграшку можна збирати і розбирати, бо в неї багато кілець. Здогадалися? Правильно, пірамідка. Опиши іграшку, яку ти хочеш купити. Якого кольору іграшка? Якої вона форми? Вона велика чи маленька? З якого матеріалу зроблена іграшка? Дерев'яна, пластмасова, залізна чи паперова? Яка на дотик? М'яка чи тверда? Гладенька чи шершава? Розкажи, як ти граєшся зі своєю іграшкою? Дітки, намалюйте свою улюблену іграшку. Чекаю на ваші роботи.